Володимирович, ну, вітаю з перемогою у сьогоднішньому матчі. На жаль, не можу привітати з виходом до фіналу. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Карбон».
Звичайно, минулу гру ми програли і хотілося б нам сьогодні
Реабілітуватися.
Реабілітуватися. Також забити своїх три гола. Не мали права пропускати. Було завдання від тренерського штабу. Ми могли це зробити, але, на жаль, щось десь нам трішки не хватило попереду, щоб все-таки забити ще два дуже потрібних нам голи. Гра була хороша, вболівальникам сподобалося. Команда всі молодці за те, що боролися задля виходу в фінал. Для когось це міг бути фінал, звісно, останній в ролі гравця. Але тепер надію, що всі будуть в обоймі, і надальше життя покаже. І все буде добре і в команді в нас, і з усіма гравцями. І подальше ми будемо думати, як посилювати свою гру, можливо, підкріплювати її, можливо, сильнішими якимись гравцями. І будемо боротися за найвищі нагороди вже в чемпіонаті.
Володимир, щиро вдячний.